Всім привіт, з вами Анастя. Сьогодні я вам покажу тортик, якого я не брала ні в кого. І я зараз буду робити його, придумала сама. Я зараз починаю його робити. Я взяла синій ось такий і розминаю його. Якщо щось там може грати або дзвонити, то моя сестра може балуватися. Навіть можна не таке воно вже, щоб було. Зараз, почекайте. Зробимо круг. І щоб воно було формочкою. Ось таке, щоб формочку влізало. У мене воно замаленьке. Зараз візьму ще тоді пластиліна. Це я взяла. Зараз розкручу його. Камеру вище. Собі. Все. І формочку, щоб він влазив. У мене ні, така корзиночка, я її як формочку використовую. Раз. Готовий ескіз ніби формочки. І я його можу обрізати. Ось так обрізаю цим, як воно називається, ножиком канцелярським. Я сама зараз придумала це тортик, що сиділа, сиділа, думаю, що зняти. І прийшла ідея така в голову зробити такий високий-високий торт. Так, він буде високий і потрібно грубо ось такі куски робити. Можете на кінець перемотати та подивитися, який він вийде. Думаю, він вийде класно. Далі. Ось так вийшло. Беремо ще колір наступний. Десь три таких потрібно буде різних. У мене ось такий буде. Візьму ще, я думаю, що мені не хватить цього. Ось так десь. У мене вже руки, бачите, всі в пластилі, і всі відео я роблю за один день. Всі, що зробила сьогодні, всі за один день.
Як тільки я роблю відео, я їх зразу ж викладаю. Я навіть не деякі відео можу вирізати, якщо щось, або обрізати. А деякі просто викладаю, якщо там нічого поганого нема. Надіюсь, що я це відео не буду монтувати. Надіюсь. У мене поки що мало підписчиків, тому що я тільки сьогодні зробила канал. І в мене набрався <laughs> тільки один підписчик, це моя подружка. Канал цей блоги Юлії Соні. До речі, подивіться. Там зараз Юля поки що веде канал, Соні поки що нема. Юля моя подружка. І в неї прикольне відео, мені здається. Ось я зробила два таких. Їх вже можна скріпляти ось так. Ви скріплюйте. І розкатуйте. Ось так, якщо воно не рівне. І деякі торти можу за відео прикрасити, якщо мені такі не подобаються. І ще останній колір буде ось такий зелений. Зараз покажу. Ось такий. Темні такі кольори. Трішки. Мені здається, що темні буде гарно. І, до речі, ось скільки в мене лишилось пластиліну, його лишилось мало, було 18 кольорів. Лишилось дуже мало. Так як ви бачили, скільки в мене всього зроблено з пластиліну, і половину викидається, що лишається. Тому що воно вже якось таке змішане. Це, виходить, негарний колір. Ось. Але я скоро куплю новий пластилін. Добрий пластилін. Там, де буде, може, 12 кольорів, але я дуже світлих. І хто не знав, то канал Блоги Соні Юлі, Юля моя подружка. Подруга. Форма є. І обрізаємо.
Ось такий тортик. Можна ще чуть-чуть вищий, хто хоче. Але я не люблю сильно високих тортів з пластиліном. Ось так. Ось так. Ось так зроблено. Не дуже рівно, але є. І щоб покрити його, я беру ось такий пластилінчик. Це сестра тільки що заходила. Так, більше потрібно взяти. Це срібний у мене, якщо щось. Ось такий срібний. І його не треба буде вже формочкою цей витисняти, тому що ми ним покриємо ось так торт. Беремо торт. Навіть треба так зробити зараз. Зараз, зараз, зараз. Ось. Ось такий получився у нас тортик.
Має надо
Получається тортик такий.
Ну, когда придешь, значит придешь.
Ось такий торт.
Ну, ложити яйця в мойці, чекати треба чи що це. Ну, будешь свою бабушку ротанчик.
Зараз обрізаємо ці края, тому що я хочу, щоб було видно.
Сколько? Полная? Молодец. Ну и никто не.
Кажу, батько дуже просив подивитися, бо завжди йому раз так, раз так. Ну, він каже, подивився, що повна.
Ще не бачу. Ой-ой-ой, ще такої не бачив.
Я кажу, ви мені подивіться, будь ласка, бо я не візьму, бо батько того завжди бере і завжди йому недобре, бо йому не доливають.
Ото вона дивилася.
Ось так робиться цей торт.
Я так і казала.
Ось так цей торт робиться. Як ви бачите, він виглядає прикольним, цей тортик. Мені він подобається. Я його тільки що придумала сама. Далі розрівнюємо ось так. Це щось схоже на чизкейк, але це не чизкейк. Це, як ви бачите, він вищий, ніж чизкейк набагато. Ось такий от. Ось такий торт получився. І щоб його прикрасити, почекайте, не йдіть. Щоб його прикрасити, це ще не кінець. Робимо з червоного таку ковбаску. Довгу потрібно. І тоненьку. Ось так. І прикрашаємо торт. Ось так. Лінією. Ось так от. І на кінець ми ставимо, де буде у вас середина. І розрізаємо тортик, якщо ви хочете. Тому що у середині сама гарна частина виходить у нас. Раз і два. Ось такий тортик получився. Класний. Чуть порозпливався. Ну нічого, і це все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть в коментарях, яке відео ще можна зробити і який майстер-клас. Я в наступному відео вам покажу свої вироби з Лего. Всім па-па!